Цей бій е, взагалі закінчиться достроково. Е, Я думаю, Тайсон Ф'юрі зрозумів, е, що йому треба робити з Олександром, і якщо це єдиний план, просто йти і бити Сашу, е, використовувати свої всі навички, свою вагу, силу, і він е, це буде робити. Це єдиний шанс, е, завдяки яко- котрому він може виграти. Якщо це не прокатить, скажімо так, то він просто фізично не витягне, і Саша його після шостого, сьомого раунду просто при- приб'є. Я так думаю, так. А взагалі, Саша, хоч і багато хто каже, що не б'ючий бо- боксер, і в принципі я з ним неодно- не- неодноразово бокс- боксував, він не має дуже потужного удару, але у Саші є те, що ні у кого іншого немає. У нього є таймінг, швидкість е, та точність. Ось саме це важливий момент, точність. вісімнадцять е, кілограм у подбе- у под- под- підборіддя, і цього достатньо, достатньо. А Саша вміє бі- бити дуже чітко, влучно і, саме головне, вчасно. Тому я не здивуюся, якщо він де- десь потрапить і щось буде такого плану, як колись було з Белью. Він е, став смирніше дуже, по, по, з повагою почав відноситися і перестав дуркувати. Я, до речі, замі- помітив, е, що так само було колись з Артуром Шпількою після того, як ми з ним провели бій. І хочу так, е, відмітку таку зробити, що, мабуть, ми, українці, вміємо вчити інших вести себе достойно. По-перше, це за бажанням Олександра. Я думаю, він сам знає свій план. В принципі, е, те, що зробив Олександр, це неймовірне досягнення. І я дуже радий, що такі, саме такі досягнення зробив наш українець. Е, я особисто не один раз е, боксував з Сашею, спарингував. Е, і коли він готувався ще е, з Марко Хуко, це останні спаринги з ним були. Він класний боксер, трудяга, як то кажуть, і він на це зас- заслужив. І дуже важливо, що він, окрім е, свого таланту, в нього є величезна віра, енергія, яку він запускає до Всевишнього, і він його чує, і це дає, зв- звичайно, зворотній е, зв'язок. Тому думаю, що треба всім сказати спасибі, да й все, е, да, да й все. Але я знаю, що у Олександра є мрія відбоксувати на Олімпійському. Нещодавно ми з ним зустрічалися на тренуванні у ДОК в Києві на О Ф П, то робили фото, я з ним пожартував, говорю: "Сань, якщо що, то можемо зробити дру-, дру-, дружній бій на Олімпійському, дай Бог, він буде вже чемпіоном світу ще раз, я стану чемпіоном світу, і два чемпіони світу подарують українським вболівальникам товариський бій, бій, шоу, емоції. Я думаю, це буде точно круто.